Нестача кухарів у Глибоцькому дошкільному закладі, аптечні кіоски у мікрорайоні Розвилка та бориспілька на науковому конкурсі США. дев'ятнадцятого травня у Бориспільській міській раді відбулася апаратна нарада, де присутні обговорили головні події тижня. Глибоцький дошкільний заклад залишився без кухарів. Про це на засіданні повідомила заступниця міського голови Людмила Бистра. Вона зазначила, що це пов'язано із низькою заробітною платою.
Ми зіткнулися з такою ситуацією, що у нас за одну хвилину буквально Глибоцький дошкільний заклад залишився без кухарів. Там на території Глибокого відкрили підприємство, значить, яке заробітну плату запропонувало таку, яку в освітніх закладах, про яку в освітніх закладах ми тільки мріємо. І вони дружно пішли туди. І чому відмовляються? Через те, що заробітна плата, ну, чистову вони отримують десь біля семи тисяч. Ми те ж саме вирішуємо сьогодні питання і просимо безпосередньо наших керівників, щоб переглянути це питання і щоб зробити хоча б незначну доплату, щоб хоча б десять тисяч мала, але відмовилась. От в такій ситуації, і ну, я розумію про те, що це не тільки освітні заклади, і медицина, але та заробітна плата, яку на сьогоднішній день мають окремі категорії педагогів, технічних працівників, це ота проблема, яку я зараз озвучую. Через те, що на місці є пропозиція значно вища від двадцяти тисяч.
Відкриття аптечного кіоску у мікрорайоні Розвилка необхідне. З таким проханням до міської ради звернулись бориспільці, розповіла заступниця міського голови Тамара Матяш.
Була проведена робота і управлінням економіки, і первинкою, і двадцять четверту аптеку задіяли до цього питання. Вивчали і моніторили оренду приміщень, які можуть бути задіяні під аптечний кіоск. Крім того, мали намір зібрати ініціативну групу, яка пропонувала нам, скажімо, не пропонувала, а ну, вимагала в нас відкрити цей аптечний кіоск. На сьогоднішній день ініціативна група відмовилась від зустрічі, тобто така потреба в них на сьогоднішній день відпала, тобто, в принципі, ну, якби... Але ми напрацьовували механізм доставки, якщо це питання виникне, це ж знову ж таки інформація для жителів району Розвилки, то ми готові, скажімо так, з двадцять четверта аптека і первинка готові працювати в плані доставки медикаментів, ті, які життєво необхідні, скажімо, тій категорії людей, які проживають в районі Розвилка і е, яким некомфортно, скажімо так, добиратися до місць, до місць, де є аптечні кіоски чи аптечні пункти в центрі міста.
П'ятеро представників від України долучились до науково-технічної виставки в США. Однією з них була й учениця з Борисполя, повідомила начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
З десятого по шістнадцяте травня в США відбувалася міжнародна науково-технічна виставка. Ну, вона найпрестижніша в світі серед конкурсів, і до неї долучилося дві тисячі учасників з сімдесяти країн.
Е, Юні дослідники боролися за перемогу у двадцяти одній категорії. Свого часу понад двадцять нобелівських лауреатів були учасниками цієї виставки. Команду з України представляло п'ять, і одна з наша була представлена учениця Ірина Кореневська з академічного ліцею. Вона отримала спеціальний приз від Американської фізіологічної асоціації за свою роботу в сфері психології. Тобто, ну, це дуже потужно і дуже, дуже е, круто.
Виставка ляльок Олени Кравчун, лекція візуалізація від майстрині Оксани Гордієць та вручення оберегів дітям загиблих воїнів. Про заплановані заходи на тиждень розповіла начальниця управління культури Ольга Борисенко.
У нас в музеї в Бориспільському державному історичному проходить виставка ляльок нашої майстрині Олени Кравчун «Хоровод ляльок» називається виставка. І двадцять другого травня о п'ятнадцятій годині у рамках цієї виставки відбудеться творча зустріч з майстринею. Кому цікаво, запрошуємо. Також ми готуємо е, е, захід у рамках відзначення Міжнародного дня захисту дітей. Це захід е, вручення оберегів нашим дітям з родин загиблих.
На лідерську програму «YouLead», яка відбудеться в Сполучених Штатах Америки для молоді, з Борисполя цьогоріч поїде один учасник, поділилась начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц.
Закінчився відбір на е, програму обміну YouLead двадцять двадцять п'ять. З усієї України було триста заявок. І з Борисполя у нас пройшов відбір Максим Загородній. І також в цьому році у червні до нас приїдуть із Сполучених Штатів організатори цієї програми.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.